Вітаю вас, малята! На нас чекають великі відкриття таємниць природи. Осінь – чарівна пора. Кожен день природа нас тішить своїм кольоровим перетворенням. Ми із задоволенням збираємо кольорові листочки у букети. А як їх можна використовувати? Як зберегти? Збирати листочки краще у суху погоду, щоб вони зберігали свій колір. Їх можна використовувати для творчості на прогулянці, прикрашання оселі, виконання подарунків рідним та близьким друзям. Але з часом листя стискається, змінює свій вигляд. Якщо залишити їх без обробки, як зберегти кольоровий настрій осені? Можна засушити листя між сторінок книги. Але слід бути обережним. Велика кількість листя в одній книжці може зіпсувати книжку, тому що паперові сторінки вберуть в себе вологу із листочків і папір зіпсується. Такий спосіб займає декілька тижнів. Я навчу вас способу засушування листочків за допомогою теплової обробки. Але цей спосіб використовуйте тільки під наглядом батьків та з їх допомогою. Окрім листочків, нам знадобляться паперові рушнички, праска, підстилка, на якій будемо працювати, книжка розміром більша за розмір рушника. На паперовий рушник розкладаємо листя в один шар. Стежте, щоб вони лежали окремо одне від одного. Накриваємо зверху ще паперовим рушником. А гарячою праскою повільно водимо деякий час. Під дією гарячої праски волога із листочків випаровується та поглинається рушником. Придавимо згори книжкою і залишаємо в такому вигляді до повного остигання. А ми продовжимо засушувати інші листочки з нашого осіннього букету. Всі дії повторюються. Вже за годину наші листочки будуть готові до використання у творчих поробках.
Або ж можна засушені листочки скласти в теку і зберігати до потреби. Саму теку теж можна прикрасити. Бажаю вам вдалих експериментів і приємних осінніх прогулянок. До зустрічі!